В Україні можуть бути введені графіки постачання газу. Так, друзі, газу, не лише електроенергії, але й газу. Сьогодні з'явилася заява експерту Інституту енергетики Юрія Корольчука, який заявив, що в принципі то все нормально, ситуація з газом стабільна. Але якщо так станеться, що із січня 25-го року Україна зупинить транзит російського газу, от тоді у українців можуть бути проблеми, і тоді газ буде подаватися дозовано, ну так як і світло, буде встановлюватися графік подачі газу. І так, у мене так само, як і у вас, почались одразу питання, а з якої радості взагалі російський газ до українських споживачів? А де український газ, якого у нас дуже і дуже багато? І чому, якщо зупинити транзит російського газу, то українці будуть сидіти без цього самого газу? Ну, якби ми ж не співпрацюємо з ворогом, правильно? У нас ж війна з ним іде. Але по факту, друзі, я думаю, що мета цієї заяви абсолютно інша. Вони прогрівають українців і готують їх до того, що ніякий транзит газу не буде зупинено. Це підготовка тих українців, які кажуть, що як ми можемо пропускати через територію України російський газ транзитом, якщо ми з ними воюємо. І от вам кажуть, ага, якщо ми зупинимо транзит, тоді ви, українці, будете сидіти без газу взимку. Обирайте, шановні українці, що для вас важливіше – патріотизм чи щоб ваша жопа була в теплі серед зими? І люди почнуть задумуватись, а може дійсно, ну йде собі той транзит та йде. Тому що українська влада, яка заробляє гроші на транзиті російського газу, вона й не планує нічого там зупиняти. Але для того, щоб відсіяти будь-які зайві розмови, вони от почали закидати отаку от інформацію. Зупинимо транзит російського газу, будете сидіти в холоді. Отака от вона війна, лише для бідних. Ну а заяву Юрія Корольчука я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.